Це канал «Погода у місті Лего». У місті Лего погода гарна, плюс дванадцять градусів. В інших областях плюс п'ятнадцять шістнадцять. Також у місті Лего Сіті двадцять градусів. Тим часом у іншій кімнаті. Мама, мам, можна на вулицю? Я хочу погуляти з друзями. Можна, але спочатку подивимося, яка погода. Доб... Добре, добре, мам, пішли, пішли, пішли. Пішли, синку. Як я і казав, погода п'ятнадцять градусів. Сонце може розігріти землю до двадцяти. Запрошую всіх на вулицю. Вітер легенький і погода дуже файна для відпочинку. Також за тиждень може впасти дощ. Але то за тиждень. А всі решта днів буде плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Дякую, а зараз рубрика «Яка погода у Лего місті номер дванадцять». Тепер, мам, можна на вулицю? Можна? Так, можна. Йди на вулицю. Дякую, дякую, дякую. Я пішов з друзями м'яч грати на футбольному полі. Добре? Добре. Але спочатку ще послухаємо, скільки відсотків. дванадцять відсотків, що через тиждень буде ясна погода. Ну і кінець. Дякуємо за перегляд. Мама, мама, вони ще лайк не поставили. І ставте лайк. Бачите, треба ставити лайки. І тепер можна йти на вулицю. Бачиш, синоптики правду сказали. Погода не є, немає дощ, дощу. Синоптики! Мені здається, що мені час тікати.
Их, их. Ой. Фух, ніби відірвався. Чому ти нам не сказав справжню погоду? Вибачте, але синоптики не зможуть точно сказати погоду. Я сказав, скільки відсотків, а ви, може, не слухали. Упс. Ну, бачите? Ну, і всім па-па, це було місто Лего. Яка зараз погода?